Топ три речей, які максимально впливають на продажі. Третє місце — це навички продажів. Чим краще ви будете вміти продавати і переконувати людей, тим більше продажів ви зможете зробити. Друге місце — сильний офер. З сильним офером ви зможете зробити багато продажів, навіть якщо у вас не буде якихось там спеціальних навичок продажів, бо цей офер буде допомагати вам робити продажі. І чим більша цінність буде цього оферу, тим простіше вам буде його продати. Тому що якщо люди будуть бачити, що цінність цього оферу значно більша, ніж його ціна, то вони будуть добре його купувати. Банальний вам приклад. Якщо ви будете продавати Феррарі за десять тисяч доларів, то ви зможете продати багато таких Феррарі, тому що люди будуть розуміти, що цінність цієї речі набагато вища, ніж її ціна, і будуть добре купувати. І перше місце. Перше місце — це натовп з сильним бажанням. Якщо ви можете знайти натовп, у якого є сильне бажання, і задовольнити це бажання за допомогою свого продукту чи послуги, то ви можете зробити дуже багато продажів. І банальний вам приклад. Коли розпочався коронавірус, то людям потрібні були маски. І якщо ви продавали маски, то ви могли робити дуже багато продажів. Незалежно від того, сильний був у вас офер чи ні, добре ви вміли продавати чи ні, люди все одно купували ці маски.